З останнього відео про MineCore, а це побудова хабу, минув цілий місяць. І за цей період відбулось багатько цікавих подій. Від побудови мого міста до реформування серверу. В більшості я буду говорити саме за події, в яких я брав участь, або які зачепили мене. Хм. Я навіть не знаю, з чого розпочати. Давайте розпочнемо з міста. Пам'ятаєте цю галявину? А цей будинок? Шкода, але їх вже нема. Не переживайте, я скопіював його в схему і колись побудую, щоб залишити на пам'ять. Як ви знаєте, я планував побудувати місто на MineCore, і стилем я визначався доволі довго. Тому мої головні критерії, по яким я визначався із стилем, були наступними. Перше – щільна забудова. Це будинки на невеликій відстані один від одного. Щільна забудова допомагає заповнити місто по максимуму, зробити його цікавішим і, звісно, щоб воно виглядало не ось так або ось так. Наступний мій критерій – це незвичайний стиль. Щось цікаве, екзотичне та вражаюче. І, звісно ж, третій головний критерій – це легкість виконання. Тобто це не будувати якісь надскладні проєкти та не використовувати надскладно добуваємі блоки. Чесно кажучи, із цим я впорався п'ятдесят на п'ятдесят. Коли діло доходило до вибирання цікавого стилю, я передивився купу ідей. Але із них я вибрав три. Із цих трьох мені вже потрібно вибрати одну. Давайте зачитаю вам, що за стилі я вибирав. Перший я б описав цей стиль венеційський, щось пов'язане з Венецією та містом на воді. Проте цю ідею я забракував. Я хотів будиночки в ось такому стилі. Я без поняття, як він називається, і я реально хотів його побудувати, і вже накидав якісь скетчі цих будівель, але його я також забракував. І третій – це китайські нетри. Я гортав стрічку в Пінтересті і наткнувся на ось ці фотографії. Мені мега сподобалось, і я пішов гуглити, що це за стиль. Google мені видав результати, що це китайські нетри. Окей, коли я визначився із стилем, я зайнявся чисткою території навколо. Не те, щоб там було багато чого чистити, але, не знаю, там цукрова тростина. Ось. Тут я зношу вже портал, тому що я побудував інший портал, який вже повинен буде стояти там завжди. І чому він під землею, дізнаєтесь згодом. А після чистки я пішов будувати на тест. Думаю, ви не сильно образитесь, якщо я вам не покажу, як я будував, тому що, на жаль, я це не записував. Мені, мені чомусь в голову навіть не прийшло, що це треба записати, тому вибачайте. На відбудову першої частини міста в мене пішов цілий місяць. До речі, забув сказати, що таке частини міста. Частини міста – це типу райони, і для швидшої відбудови я все місто поділив на райончики і буду його відбудовувати по районам з часом. Більшу частину міста я будував сам, але деякі гравці мені також допомагали, тому велика їм подяка. До речі, в моєму розпорядженні був цілий острів, якщо це так можна назвати. Але я не знав, Навіщо мені така величезна територія, тому я прийняв рішення викопати річку, яка б розділила наполовину там, де живуть люди і не живуть. Окей, все ж таки місто вже відбудоване. Як місяць. <laughs> Тому запрошую вас на екскурсію. Оу, ви опинилися в Менреї. Давайте проведу невеличку екскурсію. Розпочнемо із головної площі. Тут ви зможете відпочити, присісти на лавку. Зачекайте, зачекайте, туди ми ще дійдемо. Ого, я бачу, ви теж зацікавлені цією білою будівлею. Давайте пройдемо в неї. Дивіться, якщо ви хочете вступити в місто, ви можете залишити свою заявку тут та прочитати правила міста, теж якщо захочете. Так, е, слідкуйте за мною, будь ласка. Тут в нас частина з мерією. Ми вирішуємо різні важливі запитання, як покращити місто.
Ми тут ні разу нічого не вирішували.
<laughs> Смішні люди, скажіть. <laughs> Ідемте суд покажу, він на поверх вище. Ну, тут нічого цікавого, ідемте далі. Опа, а це в нас склад. Ні-ні, стривай, туди не можна. Ти що, табличку не бачиш? Куди ліпше за мною. До речі, як бачиш, місто вже прикрашено до Геловіну. О, і до речі, ми на набережній. Е, на ній ви зможете посидіти, подумати про своє існування. Я знаю, тебе цікавить, що в цих будиночках, а в цих будиночках ти можеш придбати собі житло. Ідемо далі. Слідкуй за мною. А тут ви вже не можете купити, тому що це міні-сцена, на якій в нас проходив аукціон. До речі, пропоную тобі подивитись цікаві вставочки. <clears throat> А Юні можу вас запрошувати. І та тралівалі. <laughs> Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Та я добавлю там музику, все не.
Тун-турдун, турдун, тун-тун.
Юху! Всім привіт! Ми дякуємо, що ви зібрались в цьому чудовому місті Woman Ray.
А, дуже важливо, поки ми в місті Warlek, будьте дуже обережні та не випускайте з рук тотеми, бо ми всі знаємо, як він спаунпруфить. Стоять на дорозі даїшники, ніхуя.
Стоять на дорозі даїшники.
Бачать, дід на возі їде, вирішили прикольнутися.
Діду, ваші права.
Дід піднімає палицю кобилі, палицею кобилі хвіст і каже: у бардачку візьміть. Заходять в бар москаль, ДНРівець, ЛНРівець, і один з них каже: нам как всегда, і їм всім дали пізди.
Зейн, будь ласка, пройдіть, презентуй. <laughs> Презентуйте.
Так, е <chuckles>
Нормально.
У мене тут кіт в мішку, е, скажу так, підказку тільки.
Кіт в мішку цей.
Е, цей шалкер допоможе вам не загубитися в любому світі. Отак от.
тринадцять, тридцять один, тридцять д р, один, тридцять чотири д р, один, два, тридцять п'ять д р, один, сорок д р, один, два, три, сорок один д р, один, сорок три д р, один, два, три.
Скільки там?
Продано Ніту за сорок три д р.
Так, куди я маю там давати кому?
Скільки їх там займає?
От сюди, от сюди, будь ласка, покладіть в лот, е, а ви грошики туди. Так, е, ти е, людина з красивейшим е, оселедцем на голові, будь ласка, виходь.
Шмарклею на голові.
Так, це я такий. Шмарка в тебе в трусах, закрий рота, ти. Так, хочу вам презентувати дуже імбовий шалкер. В ньому ви можете побачити. Ну, ви його не будете дивитись, але в ньому є. Ой-ой-ой, там таке. Там є і щось цікаве, є щось смачненьке, і є щось дуже, ну, таке, ну, всім потрібно воно.
Один. Д Р, один. Два. Т, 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 тридцять Д Р.
Тридцять хотів сказати.
Один.
А можна я там бистро, ну, трошечки приколи зроблю наверху?
Два. Три. Продано бі к'ю. Зачекайте, зараз. Да, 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 можете. Можна, знаєш, що зробити? Ви всретеся, але можна зробити ось так.
Кристали?
Та, пам'ятаю той час. Було весело, багато людей заскамив. Ідемо далі. Не дивіться, будь ласка, на підлогу, тут, а, тут, тут все ще будівництво. Тут нас повинна була зустрічати вахтерша Мар'яночка, проте її хтось вкрав. Ну, це діло розслідується. Е, до речі, до речі, на рахунок цього діла, давайте запитаємо у слідчого. Е, добрий день, пане поліцейський. Е, а діло, діло з Мар'яночкою роз, розслідуєте, да? Угу. Ну, як ви розумієте, тут в нас допомагають людям. Давайте звідси вийдемо, мені тут не дуже подобається. Якщо прослідкуєте за мною, тут ми побачимо те, що... Боже, де я? Що це?
Ліпше прикрий рота і слідкуй за мною.
Що?
Чому ти відео не сказав про нашу <coughs> лабораторію?
Так, дуже цікаво, чому? Чому про цю лабораторію по вирощуванню трави, щоб засадити планету Земля, я дізнаюсь тільки зараз?
Рано тобі ще таке знати.
В сенсі рано. Я, я мер цього міста? Ну тебе це ніяк не бентежить, так?
Чуєш? А може я йому екскурсію зроблю? Бо якось дивно виходить, ми в його місті побудувались, а він навіть не знав про нас.
Мунка, ти завжди мене дивуєш. Давайте, йдіть, тільки руками нічого не чіпайте.
Мунка, ти давно на нього працюєш?
Мені забороняють говорити багато. Тут в нас лабораторія, в якій ми вчимо Д Н К.
Навіщо? Ви вирощуєте птахів, які будуть винищувати росіян?
Так.
Окей.
Ого.
Мені дали наказ ліквідувати тебе звідси.
Чекай, стій. Оу, це було дивне видіння. Пам'ятаєте, на початку відео я говорив про реформування серверу? Так ось, я, Тортіель та Аюні вирішили це зробити. Розпочалося все з невдоволенням деяких гравців адміністратором серверу, але озвучувати його помилки чомусь ніхто не дуже то й хотів. Вийшла вкрай дивна ситуація. Гравці невдоволені, а адміністратор цього навіть не знає. Ми це все послухали і подумали, а що можна такого зробити, щоб покращити сервер? Ми проаналізували помилки адміна, помилки гравців і вирішили зробити опитування невдоволених учасників серверу. Написали ми доволі великий текст в групу, сказали, що маємо намір змінити сервер на краще. Проте ми хотіли почути їх думку і щоб вони написали мені в особисті повідомлення те, що їм наразі не подобається, або якісь ідеї на покращення. І звісно ж ми отримали купу пропозицій. Ні, ми їх не отримали. Угу. Після цього ми самі вирішили зробити список речей, які б могли покращити сервер. Мені здається, вам було б цікаво послухати, що це за такі речі. Через те, що адмін брав на себе велику кількість роботи, він не встигав робити всю роботу водночас, і ми вирішили зробити наглядачів. А саме, наглядач за спавном, наглядач за ендом та пеклом, наглядач за економікою та судді. Також ми порадили адміну дотримуватись дедлайнів, хоча б раз на місяць робити збори для всього серверу, на які гравці б могли б запропонувати щось або навпаки поділитись своїм невдоволенням. Також ми хотіли підкоригувати та дописати правила. А ще я вирішив зробити дизайн для правил, зробити його зручним, читаємим. Ось вам фото до, а ось вам фото після. Все вище перераховане ми розповіли адміну. Він у свою чергу адекватно відреагував, сказав все круто, подякував нам за наші пропозиції, і ми разом вирішили зробити раду серверу. Рада серверу буде вирішувати ключові моменти, також буде приймати гравців на ролі наглядачів. Який з цього робимо висновок? Не бійтесь пропонувати та говорити. <laughs> Я більше нічого не придумав. Навіщо ви мене сюди затягнули?
Іди, йди, не озирайся. Я його привів, забирайте.
Можеш бути вільним.
Угу.
В мене до тебе є одне питання, яке мене бентежить. Чому ти не розповів мені про свій магазин скінів, де ти можеш намалювати скіни в різних стилях, будь то кавай скін чи деталізований?
А також малювання скінів по артам, покращення та осучаснення скіну. Або ви хочете замінити лише одяг? З цим я також вам допоможу. Для замовлення пишіть мені в Діскорд, який ви зможете знайти в описі під цим відео.